Доброго ранку, друзі. Ми розпочинаємо цей день з молитви. Це правильно, це по-християнськи. Моліться з вірою кожного ранку, і Бог вас благословить. Я помолюсь за своїх рідних, за себе, а ви моліться за своїх рідних. Помолимось Господу. Боже святий, Боже праведний, ми дякуємо за новий день, за нові можливості, за нові благословіння, які Ти приготовив для кожного із нас. Боже, благослови цей день, благослови мене, мою сім'ю, моїх дітей, моїх рідних, близьких і далеких, моїх друзів, де б вони не були, в Україні чи далеко за кордоном. Благослови нас мудрістю приймати правильне рішення, благослови наші вуста, щоб ми були благословінням для оточуючих людей і приносили їм радість. Нехай цей день буде щасливим, успішним і особливим в житті кожного, хто молиться сьогодні і звертається до Тебе, Боже. Благослови нас. Ми все віддаємо Твої могутні люблячі руки. Довіряємося Тобі, Боже, і віримо, що все буде добре. Бо Ти обіцяв, що Ти збережеш нас, допоможеш і почуєш. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. І зараз ми прочитаємо Слово Боже, дуже цікаве, про любов. Це послання до Коринтян. Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то я став як дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли я маю пророцтво, осягну усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри так, що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли я віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумає лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Хоч існують пророцтва, та припиняться, хоч є мови, та замовкнуть, хоч є знання, та зникне. А любов буде завжди. Тому що Бог є любов, друзі. І щастя – це коли тебе люблять, коли ти комусь потрібний, і коли ти сам можеш любити людей. Без любові воно життя пусте, даремне.
Тому я бажаю, щоб вас любили, щоб вас кохали, щоб ви були потрібні людям. Дорожіть кожним днем, робіть добро, любіть людей, оточуючих. Не забудьте сьогодні після читання молитви Слова Божого підійти до своїх рідних, пригорнути, обняти. Якщо є дружина поруч, скажіть їй, що ви її так сильно любите, що вона вам дуже потрібна. Я не знаю, що я б робив би без тебе, як би я жив би, якби не ти, кохана. Люблю тебе. Друзі, нехай у вас все буде добре. Гарного настрою, успіху в праці. Нехай Господь почує вашу молитву і міцного здоров'я, гарних друзів. І ще раз говорю, головне – це любов. Так говорить Біблія, і це є правда. Якщо вас люблять, ви є щаслива людина. Благослови вас Господь. З Богом в новий день.